Вітаю у ПроМовУ. Сьогодні поговоримо про волю, адже саме воля є однією з найголовніших ознак української нації. Це одна із функцій людської психіки, яка полягає насамперед у владі над собою, керуванні своїми діями. Це прагнення досягти своєї мети, рішучість, а також бажання, хотіння та право розпоряджатися чимсь на свій розсуд. Нагадаю, що українською волю закаляти не можна, її потрібно гартувати чи загартовувати, тобто виховувати моральну і фізичну стійкість, витривалість, уміння переборювати труднощі, незгоди. Якщо захочеться сказати «на все воля Божа», можна ще й додати: народжений втопитися від кулі не загине, як не дасть Бог смерті, то чорти не візьмуть. Усе українці роблять згідно зі своєю волею, тобто поволі, повільно, або ж повагом, помалу, тихо, без поспіху, звільна, неквапливо, поквапом, забарвливо, загайно. Говоріть українською правильно та дійте по своїй волі, а правильніше чиніть свою волю.